SilUP це ми, хто мріє діє, кожен крок вперед, нова ідея.
Вітаю! Це шостий урок курсу «Менеджер з продажів». І сьогодні ми говоримо про закриття, а точніше, про те, що насправді стоїть між вами та угодою. І це не ціна, і не конкуренти. Це первісний страх. І я покажу, як перетворити цей страх на вашого найпотужнішого союзника. Абсолютна більшість продавців, коли чує заперечення, бачить перед собою стіну. Кінець розмови. І це... Це фундаментальна помилка, яка коштує компаніям мільйони. Запам'ятайте раз і назавжди. Заперечення – це не стіна, це двері. І зараз я дам вам ключ. Щоб відкрити ці двері, нам треба зазирнути всередину, зрозуміти, звідки вони беруться. Заперечення народжуються не з логіки, вони йдуть з найдавнішої частини мозку, тієї, що відповідає за виживання. Це чистий інстинкт, який керує клієнтом, навіть якщо він цього абсолютно не усвідомлює. Що ж таке заперечення по суті? Це захисна реакція, емоційна відповідь на дискомфорт. Це інстинкт, який з нами ще з часів, коли ми жили в печерах. Це чиста, нерозбавлена емоція. Цей механізм називається «бий або біжи». Коли клієнт відчуває тиск, тиск від необхідності прийняти рішення, його первісний мозок бачить загрозу. І ця древня програма вмикається автоматично. Без його волі. Реакція «бий» – це агресивний опір. Занадто дорого. У конкурентів краще. Реакція «біжи» – це ухилення. Мені треба подумати, надішліть на пошту. І ось тут ключова помилка більшості. Вони починають битися у відповідь. А ваша робота – не битися. Ваша робота – зрозуміти і направити цю сиру емоцію. Гаразд, ми зрозуміли, чому це відбувається. Тепер переходимо до що саме відбувається. Наше завдання – навчитися діагностувати справжній опір, бо, повірте, не всі заперечення однакові. Є всього два типи – явні, які є справжньою причиною вагань, і приховані, ті, що слугують лише димовою завісою, лише прикриттям для справжньої проблеми. Явні заперечення – це, по суті, подарунок. Вони прямі, дорого, треба затвердити з керівником. Це конкретна, зрозуміла проблема, яку ви, як професіонал, можете і повинні вирішити. А ось приховані заперечення – це пастки. Вони розмиті, неконкретні і створені лише для одного, щоб завершити розмову. Я подумаю, треба порадитись. Тут ваша головна мета – пробитися крізь цей туман і розкрити справжню причину. І щоб працювати з обома типами, ми не використовуємо дешеві трюки чи зазубрені скрипти.
Ми використовуємо потужну трикрокову систему. Систему, яка працює з людською природою, а не проти неї. Ось ця формула. Запам'ятайте її. Погодження, аргумент, запитання. Це послідовність створена, щоб обеззброїти той самий первисний мозок клієнта і нарешті відкрити двері до справжньої чесної розмови. І ось перший крок найважливіший, і той, де помиляються дев'яносто дев'ять відсотків продавців. Ви погоджуєтеся. Ні, це не капітуляція, це стратегічний хід. Ви знімаєте захист, показуєте, що ви союзник, а не загроза. І тільки тоді, коли захисні мури впали, клієнт буде готовий вас почути. І тільки після цього ви наводите свій аргумент. Це може бути особиста історія, контртеза, що завгодно, що змінює перспективу. Але це має бути подано з абсолютно непохитною впевненістю. І наостанок запитання. Але не будь-яке. Це має бути відкрите запитання, яке змушує клієнта думати, виявляє його справжній опір і, що найголовніше, передає контроль над розмовою назад до вас. Давайте подивимось, як це працює. Класична ситуація. Клієнт каже: «Мені треба порадитись». Це майже завжди приховане заперечення. Його корінь у страху прийняти рішення. Отже, крок перший – погодження. Розумію, іноді хочеться, щоб хтось сказав як краще. Зняли захист. Крок другий – аргумент. Впевнений, що ваші близькі підтримують вашу ініціативу, але перекласти відповідальність не завжди найкращий варіант. Зміщуємо фокус на особисту відповідальність. І третій крок – запитання. Скажіть, у чому саме ви сумніваєтесь? Ось воно, ви змушуєте його назвати свій справжній страх. Добре, а тепер найпоширеніше заперечення у світі. Це занадто дорого. Знову, крок перший – погодження. Розумію вас. Кожен відштовхується від власних фінансових можливостей. Проявляємо емпатію. Крок другий – аргумент. Всі твердять про одне – вкладайте у себе, у власний розвиток. Ми перетворюємо витрату на інвестицію. І крок третій – запитання. Скажіть, що я можу зробити для вас, щоб допомогти стартувати? Ми зміщуємо фокус з «я не можу» на «як я можу». Якщо вам відгукується цей підхід, підпишіться просто зараз. Бо кожен такий урок – це не просто відео, це інвестиція у ваш рівень, у рівень, на якому ви будете грати завтра. Але знаєте що? Робота із запереченнями – це все ще гра в захисті, це реакція. А елітні продавці – вони проактивні. Щойно заперечення зняті, ви повинні взяти командування процесу у свої руки. І перший крок до цього – отримати попереднє рішення. Думайте про це як про усний контракт. Це момент істини, який змушує будь-які залишкові сумніви вийти на поверхню. Ви ставите просте, пряме запитання. Скажіть, а до якого рішення ви більше схиляєтесь? Ближче до так чи до ні?
Якщо відповідь «так», ви питаєте «чому?», і клієнт сам собі продає вашу ідею. Якщо ж відповідь «ні», ви питаєте «чому?», і він нарешті дає вам справжнє, останнє заперечення для роботи. І останнє. Ви завжди, чуєте, завжди встановлюєте наступний конкретний крок. Ви не питаєте, ви пропонуєте. Ви встановлюєте час, мету і дедлайн. Ви ведете клієнта до рішення, тому що ви лідер у цій розмові. Запам'ятайте головне. Майстер продажів не намагається виграти суперечку. Він змінює саму розмову. Якщо ви готові змінити свою гру, підпишіться. І напишіть у коментарях одне заперечення, з яким ви боретеся найбільше. Я прочитаю кожен коментар.
SilUP це ми, то мрії дії, кожен крок вперед, нова ідея. Ми будуємо світ.